Відвідати майданчик, протестувати для себе хорошого тракторця. Теж запрошуємо вас познайомитися з новими надходженнями тракторців. Ось, і, відповідно, обрати для себе кращого помічника. Що ми маємо? Маємо по наявності доволі непоганий вибір тракторів. Ось, маємо дуже гарний вибір тракторів DONGFENG. Майже вся лінійка тракторців уже є по наявності. Є сороківочка G2, цей бомбезний трактор. До речі, їх лишилося уже не так багато, як би цього хотілося, тому що трактора мега складно замовити в достатній кількості, щоб задовольнити потреби ринку. Ось. І по-друге, і вони розлітаються як гарячі пиріжечки. Тому поки ще є декілька штук, телефонуйте та забирайте собі дуже класного помічника. DONGFENG 404 G2 є на майданчику, місто Рівне. Ось, теж маємо по наявності уже в Україні DONGFENG 404 звичайний, 244 та 244 G2 теж є в наявності. Ось, тому приїжджайте та купуйте. По бюджетних сороківочках є у нас SHIFENG сороківка. Люблю цей трактор, тому що шасі відповідає потужності, 40-сильне шасі на 40-сильний двигун 4-циліндровий, юдешний двигун. Ось є юдешний. У нас в Ковелі російською не спілкуються. Юдешний двигун, ось, примусова гідравліка в тракторці. Класний, гарний, надійний, бюджетний в першу чергу. SHIFENG 404 теж в наявності. Класний трактор. На цю вартість 40-сильних тракторів майже немає, але от по комплектації, по потужності, по масі це дуже-дуже навіть дуже адекватна сороківочка. Ось стоїть сороківочка DONGFENG. От, наприклад, DONGFENG сороківка коштує 10 400 доларів, SHIFENG сороківка коштує 6700. Звичайно, що SHIFENG трішечки менший, там, звичайно, комплектація в нього набагато і гірша, ніж в DONGFENG, тому що в DONGFENG і дводискове зчеплення, і роздільна гідрованна, і в DONGFENG є реверс, і рівна підлога, і він по масі трішечки вищий, більший. Ну, але SHIFENG не є гіршим варіантом.
SHIFENG є хорошим варіантом. Я дуже співчуваю тому, що відбувається саме в Донецькій області, але я не є російськофоб по натурі, ось, але я прихильник того, щоб люди, які спілкувалися російською, старалися в публічних місцях і говорити рідною українською мовою. Це нас якби відрізняє від кацапів. Тому дякую вам і хорошого дня, і постарайтеся якомога швидше перейти на українську мову. Це і вам буде самі приємніше. Ось. Тому от по тракторцях. Ще мені дуже імпонує трактор JINMA 40-ка. Класний трактор, він мені дуже подобається, тому що комплектація трактора хороша. Ціна для цієї комплектації дуже адекватна, дуже адекватна. Тобто, якщо 40-ка ось JINMA коштує 7400 з примусовою гідравлікою, додатковим гідророзподільником. Ось трактор вартий безпосередньої уваги. Звичайно, порівняно з Донфенгом та Шифенгом, якщо от порівняти 40-сильні, дякую, Настя, дякую. Тому я теж підтримую. Я не говорю, що люди, які переїхали з Східної України, відразу там просто повинні говорити українською. Повірте, що дуже приємно на вулиці навіть зустрічати людей, які все життя працювали і вчилися, і говорили російською, але стараються спілкуватися українською. Навіть вона карява, навіть вона там змінена, там якась, але вона, ну, вона рідна, вона класна. Тому це дуже важливо, щоб люди такі старалися, переходили на українську мову. Ну, принаймні в межах України, там, за кордоном будь-де, говоріть якою зручно, але от ми маємо ідентифікувати якось себе самі. Окрім мови, культури, ми цим зробити, на жаль, нічим не зможемо. Тому спілкуємося рідною, але знати і володіти багатьма мовами, в тому числі російською, це теж дуже велика повага. Люди повинні бути моногамними і вміти спілкуватися на різних мовах і з різними людьми. Ось, стосовно тракторців. Повертаємося до тракторців. Ось, 40-сильні тракторця на сьогодні на темі. Ще є цікава моделька Оріони. Оріони 404. У нас Оріони 404 були двох видів. Є серія РД і є серія РФ. РФ мали трошечки більшу комплектацію, ніж РДшки, через те, що мали примусову гідрованну, гідравліку, ну і реверс. РДшки не мають реверси примусової. Скоро отримаємо РФ, зараз РДшки в вільному продажі, хоча вже, чесно кажучи, трішечки закінчується.
Говорити діло часу. Говорити обов'язково навчитеся. Це однозначно. Вам величезна повага. Величезна повага. Ви мега молодчинка. І неважливо, скільки часу займе навчання там, чи практика. Головне, що ви, ну, принаймні, пробуєте і стараєтесь. Величезна вам повага. Успіху вам теж приєднуюсь. Отож, стосовно 40 сильних тракторців. Оріончики прикольні трактора, але ціна реально дуже дешева. От на мене вони би коштували дорожче, тому що трактор вартий класної уваги, і трактор дуже-дуже гарно зарекомендував себе. І дуже-дуже дуже класно він на ринку працює. По запчастинах питань немає, по гарантійних таких ремонтах бувають такі випадки, але вони дуже-дуже копійчані. Вони маленькі, які вирішуються дуже і дуже швиденько. Ну от, якщо вибрати між цими чотирма тракторами, там Донфенг, Шифенг, Оріон та Джинма, вибір такий цікавий, тому що Донфенг, ну я би, звичайно, вибрала Донфенга, але Донфенг трактор дуже-дуже вартісний. 10 400 порівняно навіть із 7400, як Джинма, та? Звичайно, що є різниця, там практично, да, 3 тисячі доларів різниця, і вона така суттєва. Ну, але бачите, враховувати те, що сороківка Донфенг, він реально сороківка по всіх параметрах. По двигуну, по базі, по мостах, по коробці. Джинма по комплектації ок, по мостах не ок, і по КПП не ок. Тобто він ціна і тому дешевше, тому що Джинма трошечки слабше по мостах порівняно з Донфенгом. І тому, хто там бере трактор на ліс, тягати, витягувати, то тут, звичайно, перевага є Донфенга. Якщо вибирати в бюджетних варіантах, ну, я, певно, би вибрала би Шифенга. Якби от я вибирала між цими трьома, але маючи бюджет там до 7 тисяч, ну, плюс-мінус 7500, я би купила би собі Шифенга. Тому що, незважаючи на те, що в нього однодискове щеплення, в нього звичайне лапкове щеплення, не є проблемним, дуже комфортним в роботі, в експлуатації. Я би зупинила свій вибір на Шифенгу через те, що по базі, по мостах він найбільш адекватніший, тобто він і по масі виграє, двигуни в них надійні, так, вони хрукотять, тому що це двигун у них юдешний двигун, вони похрукують, але коли трактор обкатується, притирається і починає працювати вже на повну програму, там, да, то він вже відповідно, вирівнюється. Ну і, звичайно, велику роль грає саме вихлопна. Вихлопна однозначно впливає, тому що навіть ми переставляли декілька вихлопних і постійно звук двигуна він відрізняється, він іншим стає. Тому трактор дуже класний і прикольний по якості. Ціна 6700 за сороківку Шифенг – це дуже мінімальна і дуже адекватна вартість за 40-сильний трактор. І він, повірте, що в полі він дуже круто працює і він витягує таке, що навіть там деякі п'ятдесятки цього зробити не можуть. До речі, пам'ятаєте, в попередніх ефірах у нас там стояв зелений JD Оріончик, вже він успішно обкатується, вже його експлуатують, працює, тому ще є в наявності, хлопці зберуть і буде ще одненький Оріончик доступний для продажу. Теж є така класна, цікава сороківочка, от є G2 сороківка, а є звичайна сороківка, яка була від самих початків, які вже на ринку є в Україні більше 20 років. От саме Донфенг, звичайний. Тобто тут спільна гідрованна, тут, правда, в цьому моделі саме є дводискове щеплення, тому що були моделі сороківок з однодисковим щепленням Донфенгів. Це йде з дводисковим в нас. Дуже хороший варіант трактора, дуже хороший варіант техніки. Він надійний по вазі, по мостах, по всьому. Ну, єдине, що немає реверса, але для мене реверс – це не найважливіше, що може бути. Ось тому, будь ласка, якщо вас цікавить вибір тракторця і підбір тракторця, можемо вам надати всю доступну інформацію, враховуючи ваші можливості, ваші побажання, ваші вподобання. Ось ми підберемо для вас найкращий варіант техніки, яка може бути представлена в нашій компанії. Ось, і вам відповідно її доставити і відповідати за її належну якість та роботу. Всім дуже дякую за приділений час. Підписуйтесь на наші канали, лайк, вподобайка не буде лишньою. Буде дуже нам приємно отримувати від вас коментарі, лайки і так далі. Тому дуже вам дякую, всім гарного, продуктивного робочого тижня, мирного неба і хороших-хороших новин. Всім па-па, до побачення!